Робимо цукерочки по всій Америці. Зараз покажу вам зараз на проджекті. Зробили таку класну акцентну стіну з реєчок. Да? Дивіться, тут набили реєчки, гарненькі такі цукерочки. Потім поставили тут камінь. Це все разом поєднали. Класне зеркало з підсвіточкою ляпнули. Як вам така інфа? Плюс чи мінус? Зараз попробую світло вимкнути. Подивимося, як воно виглядає. Виглядає фантастично. Дуже гарно, дуже класний проджект. А нас клієнт покликав доробити ще одну стіну. Ми раніше виконували тут роботи на цьому плейсику. Fireplace робили, повністю все будували. І зараз дороблюємо цю цукерочку. Міннесота, Міннеаполіс на базі. Будуємо гарні цукерочки по Америці, показуємо їм українську якість, як вона має бути. Тому пишіть, хто по Міннесотки, кому потрібна допомога. Пишіть, працюємо якісно, але дорого. Беремо трошки грошей за цю роботу. Класний проект получився, клієнтка дуже задоволена. Тут вони теж камінь положили скрізь, кухню нову поставили. Санвузли гарні зробили, тобто такий проджект непоганий. Міннесота, Міннеаполіс на базі. Всім привіт.